Вітаю, друзі! Зараз я покажу, які камінці є в наявності, бо багато хто питає. Поїхали. Дивіться, на Apex те, що зараз є, це турок, м'який Чарлі Форест, напівтвердий та м'який Чарлі Форест, багато Washita, все отак по порядочку. Арканзасік є, це виходить Yellow Lake, Хіндостан, Далмар Блу, Валерія Васильовича, Яшма, мікрокварцити і пара сланців. Зараз про все по порядочку. Ну і повноформатних вашиток, ті, що приїхали, три штучки. Llyn Idwal, Арканзас транслюцентний. Ну і багато-багато карборундумів і парочка Індій в повному форматі мається на увазі. Давайте зараз швиденько спробую по цінах пробігтися. Можуть бути якісь неточності, завжди уточнюйте. Я зроблю мінімально можливу вартість. Турок, котрий був на тесті ось цього красавчика ножа від Володимира Петручка, на якому я отакі сожі використовував. Думаю, зараз швиденько про сожі ще зніму відео і розкажу, як же повели себе камені на сталючки D103. То виходить, турок 2200, 1700 гривень, м'який чарлік шикарний. Це ціна просто з порізків. Він буде на 4-мм бланку. Це я порізав сугубо для своїх. Лишилось два ще шматочки. Хто взяв, там відгуки ж на 5 балів тільки. Оці Llyn Idwal себе взагалі класно зарекомендували. Це 1600, там може якісь зразки по 1500 віддам, ті, що тонкіше. Так що запитуйте, їх не один, це я просто по одному показую. Це вашитки, ті, що самі товсті, там будуть по 1800, 1700, ті, що трошки тоньше, ну вони в смислі, вони повноцінні. Це 1600 гривень, оцей зразочок 1800 гривень, оцей зразочок 1400 гривень, хоча це теж лілька і вона достатньо 5-мм, там, да, 4,8, я понаписував, да, цього там 6,5, а цей зразочок 8,6, класний, шикарний зразок, прям супер. То оце буде 1600 там гривень, а оцей буде 1800, ну тобто восьмерочка. Коротше, класні, шикарні вашити. Там, хто отримав, там воно Слава Ремешевський, дякую, друже, за відгук, отримав, каже, краще там вашити поки що не тримав, а він перечухав їх Вже достатню кількість. Одним словом, ці піщані теж класні вашитки. Ці порізалися так, що ці зразки і товсті получилися, і пісочні класні, і 1500 гривень за штучку. Тобто ціни завжди мінімально можливі. Такі вінтажні 19 сторіччя, це їх просто сказочна вартість. Вони зараз вгору пішли, так що кого нема, раджу зараз взяти. Ці по 1300, тому що вони там на міліметр там тонкіші, там 22 десь, 25, 23 там від зразка. Але вони теж, подивіться, яка шикарна Washita, то що там тонкіше, але це супер Washita. Супер, прям оці зелені вашити, я прям обожнюю, як вони працюють. Арканзас 1300, 850 гривень зрощена Washita. Хто побрав, це останній, до речі, залишився. Ціна просто, ну, сказка, я не знаю, вона працює. Тут взагалі не відчувається, що тут є якась склейка. Так що за 3 копійки шикарний, класний зразочок. Yellow Lake 1000 гривень, класний, теж порізаний, це теж ціна порізки, це просто для своїх. Ще парочку зразків залишилось, так що хто ще не взяв, раджу. Мілкий, класний, швидко працюючий Yellow Lake. 1100 гривень Хіндостан, правильно порізаний, теж останній зразочок. Dalmar Blue. Цей 1100 гривень зразочок. Це вже теж все ціни на віддачу. 1000, це вже Валерія Васильовича Яшма. Отак от вони 1500 гривень. Ці по 1100 гривень. Смарагдовий і димчатий, ой, і напівпрозорий. Ну, а ці, виходить, по 1000 гривень. Цей димчатий напівпрозорий, це, виходить, світлий напівпрозорий. Оце як Арканзас прям працює транслюцентний, класно. Коротше, 1500 гривень, 1100 гривень, 1000 гривень за будь-який зразок. І тут, виходить, 650 гривень і 550 гривень. Так, все вірно. Ці вашити там можна подивитися попереднє відео, я там більш про них розказував. Лільки, вони атрибутовані. Атрибутована оця я неправильно поклав. Коротше, класні зразки. Раджу просто. Це я пам'ятаю, там 5500, а ці близько, це 5, це 4800, здається, щось таке. Кого цікавить, ну, зразки просто шикардосовські. 6 тисяч коштує. Арканзас Транслюцент, справжній, тріщиноватий, швидко працюючий. В гарні руки віддам, зроблю мінімальну вартість без власних інтересів.
І Llyn Idwal такий. Це м'ягусінький, класний. Теж треба подивитися, я теж його віддам по мінімальній. Ну, а з приводу ножа і сожей зараз зніму окреме відео. Так що всім, друзі, кому треба камінці, звертайтеся, все розкажу, поясню. Будуть класні зразки за відносно невеликі приємні гроші. Так що всім мирного неба, на зв'язочку, друзі.